Шановні, доброго дня. Бачите, починаю потрошки я влюблятися в цибульку. Ви пам'ятаєте тих сімсот кілограм, яких я купляв з Штутгарта? З них залишилось оце сто п'ятдесят кілограм я не досадив. І десь тижня два тому ось посадив. І бачите, яка вже цибулька. Якщо вона в такому, в такій фазі, коли вже п'ять сантиметрів зелень або три сантиметра, це вже буде просто не по дням, а по часам рости. Тільки давай багато води. Тоді і чиститись буде хорошо, і м'ясиста буде. Е, зараз холодно вночі, три-п'ять градусів, сім вісім, вдень теж п'ятнадцять, вдень десять, як який день. Ну, холодно. Така погода неприємна. А цибульки хоч би що. Собі росте, тільки давай водичку. Моя порада, що не потрібно заливати зразу великі куски, тобто етапами. Бо буває на базарі застой, а цибулька не чекає, швидко росте. То для того, щоб у вас не переростала цибуля, бо дуже трудно переросшу продати. Бо люди, які перекупляють цибулю, боя-, бояться перекуп-, пе-, переросшої цибулі як вогню, знаєте. Ну, щось так. А сам багато її не продасиш, тому обов'язково треба багато не заливати водичкою. Посадили там триста-чотириста кіло, це виходить двісті кілограм зелені, да? чотириста кіло цибульки, отак половина виходить. І після цього, як засадили пол-, е, цих чотириста кіло, е, поливаєте кожен день тільки двадцять кілограм посадкового. двадцять кілограм в день поливаєте. двадцять полили, на наступний день знов двадцять, на наступний день знов двадцять і так такими відділами. Тобто, щоб у вас на кожен день було не більше десяти кіло зелені. Це коли ми говоримо до листопада період. Якщо немає клієнтської бази, тобто з магазинів вам не дзвонять, ви продаєте простим людям, на базар привозите, тобто, е, виход-, виходите з попиту такого, бе-, без клієнтської бази, як я кажу. Тобто без тих людей, які дзвонять і кажуть, слухай, давай зелень. Якщо у вас є клієнтська база, то ви самі знаєте, що робити, скільки садити. Але якщо ви новачок, то не більше як десять кілограм зелені в день. Це говоримо про Перу. На оцій грядочці сто п'ятдесят кілограм цибульки. Добре, шановні, пока.